Важко собі уявити аматорський город без кабачків. Адже це одна з найсмачніших і корисних овочевих культур сімейства гарбузові. За вмістом вітамінів і поживних речовин кабачки займають одне з провідних місць серед інших овочевих плодів. Вони обов'язково входять в раціон дієтичного харчування практично при всіх хворобах людини. До того ж кабачок – самий холодостійкий овоче. Він може рости при температурі трохи вище плюс 3 градусів. Та й вирощувати його одне задоволення, він дуже невибагливий і буде добре рости практично на будь-якому ґрунті. Ретельний догляд за ним зовсім не потрібен. У більшості регіонів України садівники проводять посів насіння кабачка прямо у відкритий ґрунт. Сьогодні селекціонери вивели величезну кількість сортів і гібридів кабачків різного виду. Насіння зазвичай висівають на початку червня. Зараз для цього дуже вдалий час. У самих північних регіонах країни кабачки вирощують через розсаду, яку також садять в першій декаді червня. Зараз навіть досвідченому садівникові важко вибрати для себе відповідний вид і сорт, а що вже говорити про новачків. Тому давайте поговоримо про те, які кабачки посіяти на своєму городі в червні і як за ними далі доглядати. Перш ніж зробити вибір сорту або гібрида, давайте розберемося, які види кабачка для вас краще. За формою куща. Всі сорти і гібриди кабачків можна поділити на плетисті і кущові. Плетисті сорти і гібриди можуть формувати батоги і бічні пагони не обмежені по довжині, і абсолютно не зав'язати плодів, тому їх обов'язково потрібно прищіпувати. Зазвичай їх обламують над п'ятим-шостим листом. На батоги вже сформується кілька бічних пагонів. Обмежте їх число 4 пагонами не довше 75 см кожен. На такому сформованому кущі ви неодмінно отримаєте хороший урожай. На залишилися батоги до цього часу сформується кілька бічних пагонів. Залиште з них 4-5 довжиною 65-80 см. На такому рослині вже можна очікувати хороший урожай. Кущові сорти і гібриди кабачка причіпки не вимагають. Рослини самі формують кущ і кількість плодів, відповідні сортовим ознаками. Сучасні городники явно віддають перевагу кущові кабачки. Але вони застерігають любителів від можливого загущення рослини через надлишок освіти великих листя, які необхідно видаляти, приблизно 1/6 частину від загальної зеленої маси куща. За кольором шкірки. Всі сучасні сорти і гібриди можна умовно розділити на 4 великі групи: белоплодне, цукіні, світло-зелені і жовті.
Белоплодне. Найпоширеніші. Являють собою компактний кущ висотою до 70 см і діаметром до 1 метра. У цього типу укорочений центральний пагін і кілька батогів з незагущеним листям. Листя великі, п'ятикутні зі слабкими виємками закінчень близько кутів. Забарвлення листя темно-зелений. Квітки великі, яскраво-жовті. Дуже декоративні. Плоди великі, білі або кремові, іноді білозеленуваті, масою від 500 грамів до 1 кг і довжиною до 30 см. Форма у них циліндрична. Шкірка щільна, з помітним блиском. М'якоть середньої твердості, дуже соковита, без солодощі. Плоди дуже лежкі і добре переносять транспортування. Цукіні. Цукіні, як правило, мають темно-зелене забарвлення іноді з блідозеленими смугами або муаровими розводами. Плоди витягнуті, середньою масою 600-1800 грамів. Окремі сорти в довжину можуть досягати 1,5 метрів. Шкірка гладка і блискуча. М'якоть не дуже тверда і дуже соковита. Світло-зелені. Це одна з різновидів цукіні, виведена італійськими селекціонерами. Кабачки довгі і тонкі. Шкірочка у них ніжна. Забарвлення може бути чисто світло-зеленою або смугастої, зеленувато-білі або світло-зелені смуги перемежовуються з темно-зеленими. Жовті кабачки. У цього типу кабачків більш соковита і ніжна м'якоть. Смак солодкуватий, у деяких сортів відчувається легкий ананасно-динний аромат. Забарвлення шкірки яскраво-жовта або навіть помаранчева. Деякі сорти можуть мати округлу форму. Але, як правило, вони витягнуті, довгі, середньою масою до 1 кг. М'якоть у них ніжна, іноді масляниста. Насіння зовсім небагато. Жовті кабачки відрізняються підвищеним вмістом всіх вітамінів групи В і бета-каротином. Говорячи про всі види кабачка, хочеться відзначити їх унікальну біологічну особливість. При зниженні температури повітря до плюс 10 градусів всі сорти і гібриди кабачка стають партенокарпическими, самозапильних. Вирощувати кабачки на одній грядці рекомендується не більше 4 років. Після цього ґрунт сильно збіднюється поживними речовинами, і в першу чергу калієм, яке рослини в процесі росту і плодоношення споживають у великій кількості. Кращий час для посіву. Кабачки висівають у відкритий ґрунт після закінчення весняних заморозків, орієнтовно 25-30 травня, тому кращі терміни для посіву цієї культури на відкриті грядки – 1-15 червня.
Але можна висівати їх і до кінця місяця. Для цього беріть тільки ранні і ультраранні сорти. Дозрівання плодів у самих ранніх сортів кабачка починається через місяць або трохи більше, в залежності від погоди і кількості теплих днів. Середньостиглі сорти дозрівають через 45-52 дні. Тому в північних регіонах краще садити ранні сорти і гібриди. Де сіяти? Грядку для кабачків розміщуйте на відкритому, добре освітленому сонцем місці. У тіні вони будуть рости погано і урожай давати не дуже великий. Чи не виносять кабачки підтоплення, тому на низинних ділянках садять їх на грядки висотою 60-70 см. Ґрунт. Кабачок любить родючі, багаті органікою, пухкі, легкі ґрунти з нейтральною реакцією середовища РН 7,0. Тому важкі і кислі глинисті землі необхідно структурувати і нейтралізувати. При підготовці грядок під кабачки внесіть під перекопування, з розрахунку на 1 квадратний метр по 2 відра компосту, або перепрілого гною і листової землі, відро піску, літрову банку доломітового борошна на кислому ґрунті, 1/3 відра деревної золи і по 2 столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату. Сформуйте грядку, добре розрівняйте і пролийте водою. Дайте пару днів землі просісти і приступайте до посіву. Підготовка насіння. Насіння, які ви купуєте, вже пройшли знезараження від хвороб і обробку стимулятором росту. Підготувати таке насіння кабачків до посіву потрібно за допомогою замочування, щоб вони просто проклюнулися. За пару днів до посіву замочіть їх в теплій воді, і коли з набряклого насіння з'явиться крихітний білий паросток, приступайте до посіву. Способи посіву кабачків. Більшість садівників-любителів сіють кабачки прямо на відкриту грядку. І тільки в самих північних регіонах з дуже коротким літом їх вирощують через розсаду. Посів у відкритий ґрунт насінням. Сіяти насіння кабачків потрібно прямо на грядку двома рядами з відстанню 40 см між ними або в шаховому порядку через 35 см одна рослина від іншого. Глибина загортання насіння 3-4 см. Після посіву дуже добре полийте грядку водою, прогрітою на сонці. Вирощування через розсаду. Розсаду кабачків найкраще вирощувати в торф'яних горщиках діаметром 10 см.
Заповніть їх будь-яким посадковим ґрунтом для розсади овочів, добре полийте і посійте по два, на випадок якщо одне не зійде, попередньо замочених насіння в кожен горщик на глибину 4 см. Встановіть розсаду на піддон, накрийте плівкою і поставте в темне тепле місце з температурою плюс 25 градусів. Щодня поливайте зі шприца або маленької леєчки для кімнатних квітів. Після поливу плівку відразу ж закривайте. Після того, як з'являться петельки, зніміть плівку і встановіть піддони на світле вікно. Після появи третього справжнього листка розсаду потрібно пересадити на грядки. Правильно садити кабачки розсадою через 50 см, краще в шаховому порядку. Полив. Води кабачків потрібно дуже багато, адже вони утворюють потужні кущі з величезним листям, а плоди кабачка на 35% складаються з вологи. У посушливе літо кабачкам потрібні щоденні поливи, по одній лійці під кожен кущ, до початку утворення плодів. Після цього поливайте через день. Поливи проводите або рано вранці, або ввечері після 18 години. Намагайтеся не потрапляти на листя і квітки. Кабачки не бояться холодної води, тому їх можна поливати через шланг прямо з колодязя. Підгодівля. Найкраще підгодовувати кабачки натуральними добривами. Найефективніше складіть так: у відро розчину гною, в концентрації 1 до 10 з водою, додайте 2 столові ложки калімагнезії і літрову банку деревної золи. Перемішайте і витрачайте одне відро на 4 кущі після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння. Проведіть за сезон дві такі підгодівлі, першу – на початку цвітіння, другу – в період зав'язі плодів. Розпушування і мульчування. Після кожного поливу добре розпушіть землю навколо кущів кабачків, щоб на поверхні грядки не утворилася ґрунтова кірка. Вона буде перешкоджати доступу кисню до коріння і заважати росту рослини. Після кожного розпушування замульчуйте грядку соломою шаром 5-6 см. Мульчируючий шар буде перешкоджати випаруванню вологи і росту бур'янів на грядці. Збирання врожаю. Ранні сорти й гібриди кабачків встигають не пізніше, ніж через 1,5 місяці після появи сходів. І ви можете починати їх поступове прибирання. Дрібні кабачки можна вживати в їжу і раніше. Саме такі найкраще підходять для маринування. Ну а весь урожай збирайте, коли плоди повністю дозріють. До цього часу їх шкірка стає щільною, а плодоніжка – твердою. При постукуванні по дозрілому кабачку ви почуєте глухий звук. Ми розповіли вам про види і агротехніку кабачків, підказали, які кабачки посіяти в червні. У висновку представляємо вам кращі сорти і гібриди кабачків.
Белоплодне, Малюк, Кавілі F1, Марсела F1, Аріель F1, Байкал F1, Сама F1, Ангеліна F1, Амулет F1. Світло-зелені, Карізма F1, Невіра F1, Надранній F1. Цукіні, Сальвадор F1, Комо F1, Беркут F1, Діамант F1, Пілот, Тондо F1, Круглий, Тапір F1. Жовті, Ясмін F1, Єлоуфін F1, Амарил F1, помаранчевий, круглий.